Бажаю здоров'я, жителі Херсонщини. Як і обіцяв раніше, продовжую відповідати на ваші запитання, які я отримую в коментарях. Перше питання, яке було, це як потрапити на безоплатний показ кіно та мультфільмів для дітей. За підтримки ЮНІСЕФ дітлахам на Херсонщині організовує таке дозвілля щосереди та щосуботи. Списки малечі формують школи, садочки, бібліотеки. На жаль, задля безпеки дітлахів та дорослих ми не можемо завчасно анонсувати подію, тому отримати всю інформацію та зареєструватись на подію можна через будь-який центр ЮНІСЕФ у Херсоні або за номером нашого контактного центру 0800 330 951. Зауважу, якщо у вас є компанія більше ніж 10 дітей, які бажають подивитись цікаві мультфільми, ми готові безоплатно організувати показ у безпечному приміщенні Херсонщини. Наступне, отримав негативний відгук щодо роботи хабу в Миколаєві. Якщо коротко, херсонка поскаржилась на великі черги за отримання допомоги. Дійсно, 23 липня фахівці хабу запросили понад 200 людей, аби видати їм гігієнічні набори. Однак людей прийшло більше тих, кому не телефонували попередньо. Через це було скупчення. Будь ласка, не робіть так. Запевняю, всі отримують необхідну допомогу, тому прошу дочекатись, поки вас запросять, аби не стояти в чергах. На додаток ще там стався технічний збій, неочікуваний у базі. Проблему оперативно вирішили і того ж дня надали допомогу усім, хто прийшов. Це понад 450 родин, котрим і видали гігієну, і питну воду та продуктові набори. Щоб ви розуміли, тільки протягом липня в хабі в Миколаєві отримало допомогу близько 2200 сімей. Наступне питання, дуже болюче питання щодо проєкту нового наказу Міносвіти про затвердження порядку та умов здобуття середньої загальної освіти в комунальних закладах в умовах воєнного стану в Україні. Хочу запевнити, що це зараз підконтрольна ситуація. Наразі створена робоча група всеукраїнська для напрацювання нового проєкту цього наказу. Наш представник входить до цієї групи. Нещодавно відбулася зустріч освітян Херсонської і Запорізької областей, ініційована Асоціацією територіальних громад. Під час зустрічі обговорювалися реальні умови для здобуття освіти дітьми СТОТ. Всі пропозиції направлені в Міносвіти. Без обговорення на всіх рівнях цей наказ не буде підписаний. Це тут зараз це державницька позиція, і всі, хто причетні до освітньої галузі, повністю це підтримують.
Тому тут можна зараз заспокоїтися. Наступне питання стосується закриття Інгулецького ліцею у Дар'ївській громаді. Освітній заклад поки що не закрили, однак ситуація непроста, грошей на дітей вистачає, а от дітей не вистачає. Нині у ліцеї залишилось 114 учнів, однак переважно їх більшість виїхали з рідних домівок і мають повне право навчатись там, де живуть. Також ще одна така аналогічна ситуація. Люди запитують про організацію освітнього процесу в Посад-Покровському. Там місцева школа вщент знищена російськими військами, однак працює Посад-Покровська опорна гімназія, де навчається 178 учнів, ще 23 учні навчаються в філії, це Благодатинській початковій школі. Саме там є облаштоване укриття і нині триває підготовка до переходу до змішаного навчання з 1 вересня. Резюмуючи ці питання, хочу сказати, що освітній процес має бути оптимізований в будь-якому випадку. Погодьтеся, мало сенсу забезпечити школу, в якій учнів навчається менше, ніж працює вчителів. Значно краще зробити одну школу, в якій навчатимуться учні з кількох сіл, але це буде сучасний освітній заклад з гарним обладнанням та крутими вчителями. Простіше організувати логістику, аніж утримувати школу, в якій навчається кілька учнів. Це дозволить і зекономити кошти на ремонтах, оплаті комунальних послуг та і всього іншого. Дякую за ваші запитання. Нагадую, ви можете залишати їх у коментарях під цим дописом та і всіма іншими дописами у Фейсбуці. Невдовзі відповім на наступні. Слава Україні!